Ви можете роками боятися цукру, відмовляти собі у солодкому, пити чай без нічого і водночас навіть не помічати, як діабет уже тихо формується всередині організму. Я бачив це десятки разів у людей після 60. Аналізи ще ніби нормальні, самопочуття, як у всіх у цьому віці, але процес уже пішов. І він почався зовсім не з цукру. Більшість пенсіонерів щиро переконані, якщо не їсти солодке, діабет їм не загрожує. Це одна з найнебезпечніших помилок, тому що справжня причина діабету після 60 тиха, непомітна і роками маскується під звичайний вік. І якщо ви зараз слухаєте ці слова, є велика ймовірність, що ця причина вже торкнулася і вас. Перш ніж ми підемо далі, дозвольте сказати важливе. Я не лякаю, я пояснюю. І якщо ви підпишетесь на канал та залишите коментар, ви допоможете мені доносити ці пояснення до тисяч людей, які досі вірять у міфи і втрачають час. Тепер слухайте уважно. Після 60 років організм змінюється не різко, а повільно. Саме тому ці зміни небезпечні. Підшлункова залоза може ще виробляти інсулін, цукор у крові може бути не надто високим, але клітини тіла вже перестають цей інсулін чути. Це називається інсулінорезистентність. І саме вона – головний пусковий механізм діабету другого типу у літньому віці. І тут важливо зрозуміти одну річ. Інсулінорезистентність виникає не від солодкого. Вона виникає від того, що з роками змінюється обмін речовин, робота печінки, м'язів і жирової тканини, особливо печінки. Печінка після 60 часто починає накопичувати жир без болю, без симптомів, без попереджень. Людина може не пити алкоголь, може їсти помірно, а жир у печінці все одно накопичується. Цей жир блокує нормальну дію інсуліну, і організм починає жити в режимі постійного внутрішнього спротиву. Підшлункова змушена виробляти все більше інсуліну, клітини відповідають все гірше, рівень цукру повільно, але впевнено зростає. І весь цей час людина думає: я ж не їм солодке. Саме тому діабет після 60 так часто стає несподіванкою. Я пам'ятаю одного чоловіка, 65 років, колишній інженер, спокійний, розсудливий. Він пишався тим, що давно відмовився від цукру. На прийом прийшов не через діабет, через втому, сонливість, поганий сон.
Аналізи показали: інсулін високий, цукор на межі, печінка з жировими змінами. Він щиро не розумів, як так сталося, і таких історій сотні. Після 60 років організм перестає прощати сидячий спосіб життя, навіть якщо ви не лежите, а ходите по дому. М'язи – головний споживач цукру. Коли м'язи слабшають, цукор не має куди йти, і він залишається в крові. Додайте до цього хронічний стрес, поганий сон, нерівномірне харчування і отримаєте ідеальні умови для діабету, навіть без солодкого. Саме тому я завжди кажу: діабет – це не про цукор, це про втрату чутливості організму. Ще одна річ, яку майже ніхто не враховує, це запалення. Після 60 в організмі майже завжди присутнє повільне фонове запалення. Його не видно, його не відчувають, але воно руйнує рецептори інсуліну. І знову, без жодного солодкого. Саме тому інколи люди з правильним харчуванням отримують діабет швидше, ніж ті, хто іноді дозволяє собі десерт. Бо справа не в цукрі, а в тому, як організм реагує на нього. І ось тут виникає ключове питання, яке ми детально розберемо далі. Чи можна зупинити цей процес, якщо він уже почався? Відповідь – так. Але не так, як радять у більшості популярних відео. У другій частині я поясню, чому суворі заборони після 60 часто шкодять більше, ніж допомагають, які аналізи насправді показують ризик діабету, а які вводять в оману, і що можна зробити вже зараз, щоб повернути організму чутливість без стресу і крайнощів. Поки що запам'ятайте головне. Якщо вам сказали, що діабет – це просто наслідок любові до солодкого, вам сказали лише частину правди. А найнебезпечніша хвороба – та, яку людина не помічає. Якщо процес уже почався, найгірше, що можна зробити після 60, це різко все заборонити. Я бачив, як люди виключали майже всю їжу, боялися кожного шматка і лише погіршували свій стан. Організм у цьому віці не любить крайнощів, він любить стабільність і зрозумілі сигнали. Коли ви різко зменшуєте їжу, рівень стресу зростає, кортизол підвищується, інсулін працює ще гірше, цукор у крові коливається ще сильніше. Тому перший крок – не боротьба з їжею, перший крок – повернення чутливості.
Найважливіше, що ви можете зробити після 60 – змусити м'язи знову працювати. Не спорт, не тренування, а простий регулярний рух. Коли м'язи скорочуються, вони забирають цукор з крові навіть без інсуліну. Це природний механізм, який працює у будь-якому віці. Навіть повільна ходьба після їжі знижує навантаження на підшлункову. Навіть легкі вправи сидячи покращують обмін. І це важливіше, ніж відмова від солодкого. Друге – сон. Поганий сон після 60 – прямий шлях до інсулінорезистентності. Коли людина спить уривками, організм живе у режимі тривоги, інсулін перестає діяти нормально. Я часто чую: «Я мало їм, але цукор росте». І майже завжди з'ясовується, що людина спить по кілька годин з пробудженнями. Сон – це лікування, без таблеток, без дієт. Третє – печінка. Печінка – ключ до діабету після 60 і водночас ключ до його контролю. Коли печінка перевантажена, вона викидає цукор у кров навіть тоді, коли ви не їсте. Саме тому ранковий цукор часто високий. Печінка любить ритм. Регулярні прийоми їжі, без перекусів кожну годину, без голоду до запаморочення. Коли харчування стає передбачуваним, печінка заспокоюється і рівень цукру стабілізується. Четверте – запалення. Після 60 організм стає чутливим до будь-якого хронічного подразника. Погані зуби, постійні болі, невирішені проблеми зі шлунком – усе це підтримує фонове запалення, яке блокує інсулін. Саме тому лікування діабету – це не лише про аналізи, це про загальний стан. І тепер про аналізи. Не орієнтуйтеся лише на цукор натще. Він може бути нормальним, коли проблема вже є. Важливо дивитися ширше. Інсулін, печінкові показники, загальну динаміку. Але головне не цифри, а тенденція. Якщо організм стає менш витривалим, швидше втомлюється, гірше відновлюється – це сигнали, і їх не можна ігнорувати. Я хочу, щоб ви зараз запам'ятали одну просту думку. Діабет після 60 – це не вирок, це попередження. Попередження про те, що організму потрібна інша турбота, більш спокійна, більш мудра. Не заборони, а підтримка, не страх, а розуміння. Я бачив людей, які у 70 років повертали контроль над цукром без фанатизму, без страждань, без постійної тривоги. Вони просто перестали воювати зі своїм тілом і почали з ним співпрацювати.
І якщо ви дослухалися до цього відео до кінця, значить, ви вже зробили перший крок. Підпишіться на канал, поставте лайк і підтримайте нашу роботу. Це допомагає нам створювати нові корисні відео для людей вашого віку. Напишіть у коментарях, що вас турбує найбільше. Я читаю всі повідомлення і часто беру саме їх за теми наступних випусків. Бережіть себе і пам'ятайте, найкраще лікування після 60 – це знання, спокій і регулярна турбота про себе.